Щаслива людина притягує оточуючих, тому спочатку варто зайнятися своїм внутрішнім світом і дійти згоди й гармонії з собою. Щиро та беззавітно полюбити себе. З ваших вуст не повинно зриватися невдоволень, скарг на життя, критики по відношенню до людей та будь-яких образ і звинувачень. Краще говоріть собі це. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно.
Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування.
Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією.
Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди.
Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно.
Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування.
Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією. Всі ситуації я сприймаю однаково, спокійно. Світ навколо мене наповнений щастям і любов'ю. Я сію світ у напрямку мого руху. У своє оточення я допускаю тільки людей, що несуть мир. Моя робоча обстановка завжди мирна і сповнена спокою. На вдиху я наповнююсь світлом і видихаю з себе хаос та руйнування. Я живу в безпечному домі, який дарує мені відчуття світла і повного щастя. Будь-які мої слова або дії спрямовані на світло. Я можу відпускати свій гнів, щоб уникнути болю і впустити в себе думки, спрямовані на світло. Світло огортає все, що навколо мене, і так буде завжди. Мої флюїди наповнені спокоєм і гармонією.
Всі ситуації я сприймаю однаково спокійно.